Я. Я. <laughs> Що? По історії. Е, м-м. Ось так.
Ну що, привіт, привіт, привіт! Сьогодні у нас в гостях одна з найдосвідченіших вожатих дитячого табору «ДВІЖОК». Там ми потім далі запитаємо, скільки там вже в тебе було змін. Настя Дера! У-у-у! Привіт, Настюш!
Привіт.
Е, в нас буде, як завжди, я розповідаю, що буде відбуватися людям, котрі вмикають відео вперше. Е, буде декілька блоків запитань, запитання бліц про тебе, про табір і запитання від наших інстаграм-користувачів, які ставили їх у наших соцмережах. А давай швиденький бліц, такий дуже швиденький бліц.
Угу.
Яка дата народження, коли ти вітати тебе?
А, перше грудня.
перше грудня. Що це за знак зодіаку?
Да. А, стрілець.
Стрілець.
Чистої води.
Чистої води стрілець. А якось знак зодіаку впливає на тебе? Як саме? Ну, тобто, що там?
Е, Як саме я е, не дуже конфліктна. Стрілці, вони вміють е, м, підлаштовуватись, шукати компроміси і такі. Вони спокійненькі.
Угу. Окей. Який твій улюблений колір?
Е, ну тут е, все просто фіолетове, і всі взагалі його градаційні відтінки. Тут якби я готувалась.
Молодець.
<laughs>
Просто дуже цікаво, що вожаті розказують, які їх улюблені кольори, і всі поприходили в чорному. <laughs> Якийсь тренд. Розкажи, будь ласка, який твій улюблений фільм, чи серіал, чи і те, і те.
Е, і, і, і те, і те. По фільмам, а, мабуть, е, «Старий добрий один плюс один». Е, там про... Цікавий він. Не знаю, я його готова дивитися знову і знову і знову, тому що є моменти цікаві і смішні.
Це французький котрий?
А, да, да, там, де темношкірий Омар Сі е, знімається, і там, не знаю, він мені дуже подобається.
Угу. Угу.
А по серіалам я багато дивилася чого, але люблю е, або про буденність, е, такі е, моменти, або е, щось пов'язане з психологією, там, не знаю, з якимись там лабір...
Ну, який би ти порадила серіал подивитися?
Е, а, останній, краще останній скажу, який дивилася, дев'ять один один. Е, На часі, корисний, так, тактична медицина, перша допомога, екстремальні ситуації. Е, Він такий мені на одному диханні пішов.
Окей, добре. Скажи, будь ласка, розкажи про книгу, яка повпливала на, на тебе, можливо, змінила світогляд, ну, тобто, яка запала тобі дуже сильно.
Е, Я її не дочитала, почала. Але я її дуже довго хотіла прочитати. Це «Сила інтровертів». Я чомусь завжди вважала, що я інтроверт. Але багато ситуацій в житті казали, що та ні, тут не сходиться щось. І тому я до неї йшла дуже довго, прийшла і почала її читати, тому я ще в процесі.
Угу.
Чи вона змінить мене, чи не змінить, принаймні хоча б розставить все Все.
Всі крапки над «і».
Да. Да.
Добре. Яка музика грає в тебе в навушниках? Що ти полюбляєш? Який стиль?
Е, нема стилю конкретного, тому що в мене професія, яка вимагає слухати все, що тільки є. Е, тому я більш меломан і... Ну, останнім часом я більше слухаю все ж таки українську музику і обробки. Сучасні обробки української музики, не знаю, вона мені більш зараз хочеться це слухати.
Мені здається, що зараз на часі всі вже перейшли на українську музику.
Да.
Розкажи, будь ласка, як ти дізналася про двіжок? Ну, тобто ти не була дитиною в двіжку, це я точно знаю. Ось як ти дізналася, як двіжок з'явився в твоєму житті?
Більше того, я навіть не була, в принципі, дитиною будь-якого табору, тому що я ні разу не їздила дитиною в табір, лише санаторій, тому для мене це взагалі було щось нове, не тільки як для вожатої. А як дізналась, ем, Іра Саханда, такий ветеран теж двіжка, ми з нею разом були в лідерстві, в шкільному самоврядуванні, і е, вона писала, запро-, ну, запропонувала, там реклама, була реклама якраз набору е, вожатих, і каже, чи не, ну, хочеш спробувати? Я кажу, ну, хотілося б, да, мабуть, так. От, потім виявилося, що мій однокласник е, також вже був завербований університетом своїм, Кравчун Артем, і вийшло, що ми одночасно поїхали на першу, якби, зустріч, пробне, е, пробне заняття, пробна зустріч була з, з школи вожатих, і ось так все і сталося. <laughs>
<laughs> Прикольно. Продовжу цю тему. Скільки разів, скільки змін в тебе за плечима? Рахувала ти чи ні?
Більше дев'яти точно, мабуть, от яка була зимова, двадцять перший рік, двадцять другий, це була десята. Да. Десята чи дев'ята, чи десята, точно не пам'ятаю.
Десята зміна.
Десь так.
Прикольно. Декілька сезонів. Розкажи цікаву історію з дитинства. Чи є в тебе дитинство, яке в тебе було насичене, чим ти спортом займалася в дитинстві?
А, дитинство я займалася е, дуже багато творчістю, дуже багато.
Були цікаві історії?
Мені здавалося, що мене водили в усі кружки, які взагалі існують в районі. Я тільки не грала на музичних інструментах, не пробувала. А, я займалася, в принципі, всім. Е, і е, дитинство хай буде е, дев'ятий клас. Е, я поїхала на... Е, якийсь був один із заходів лідерства, е, сказали адресу, я загубилася. Я почала їхати, ну, тобто не була ще так добре адаптована в центрі Києва, я загубилася, я запізнилася. І я після цього зрозуміла, що мені треба більше їздити по Києву і взагалі хоча б відкривати карту метро і зрозуміти, де що знаходиться. Я тоді запізнилася. Ну, нічого.
Дуже цікава історія. <laughs> Яке в тебе було нудне дитинство до двіжка? <laughs> Якщо про те, що ти загубила, це найцікавіше. <laughs> Ну окей.
Скажи, будь ласка, ти чи пам'ятаєш ти свого першого напарника, з ким працювала, і ту першу зміну?
Якраз таки найбільше, мені здається, я і пам'ятаю. Моїм першим напарником став Женя Гудков. І мене з ним разом поставили на найстарший загін, на найстарших дітей, це був п'ятнадцять-шістнадцять років. Вже для мене це був капець новина. І якраз пов'язана з цим історія, коли на другий день мені, є, ми жили, ну, звісно, в окремих кінцях корпусу, і я розбудила дітей, і мені потрібно, почав, почалась катавасія. Хтось приїхав в гості, потрібно було піти у їдальню, комусь потрібно було в мед, медпункт. І е, я зрозуміла, що я не можу знайти напарника. Він мені забув сказати, де він живе. Ну, де він взагалі ночує, спить, живе і так далі. І я бігала, я шукала, я так почала нервувати, тому що я розуміла, що в нас було тридцять чотири дитини, на той час це було багато. От, і я другий день мій на зміні, я ще корпусу нормально не знаю, де напарник живе, я не знаю. І в мене була паніка. От, він, звісно, потім вибачався, що він мене не попередив, от, але це було смішно. Ну, потім вже було смішно, <laughs> я дуже злякалася. От, і, е, ну, знову ж таки, загубилася, загубилася, ну, все нормально, всіх гублю. Ось так.
Дітей на зміні не губила? Завжди всі були під присмотром.
А, ну, як <laughs> сказати. У мене була різна кількість. Була така зміна, коли е, діти навіть самі почали жартувати про те, що в них, ну, їх не зрозуміло скільки, тому що я перераховую, їх там двадцять два. Прийшли п'ять метрів, їх вже двадцять чотири, там, зайшли в їдальню, їх вже, їх знову дев'ятнадцять, потім вийшли, я постійно їх неправильно рахувала. Е, тому вони теж над цим жартували, але на дев'яту зміну я навчилась рахувати дітей, і їх, в принципі, було вже так, як в списочку. Скільки привезли, такі вони, да.
Двіжок допомагає вчити математику, да? Розкажи, от, на якій спеціальності ти навчалася, де ти взагалі навчалася?
В мене дві освіти. За першою освітою я хореограф, балетмейстер, постановник, тобто це виключно мистецька освіта. А друга освіта – це соціальний педагог. А, тому в мене дві освіти пов'язані з дітьми, з творчістю і з педагогічною діяльністю. Тут мені якось так всі карти склались правильно, і це мені дуже допомагає і в роботі, і в, в житті, тому що життя пов'язане з роботою дуже-дуже тісно.
А яке в тебе хобі? Чим ти займаєшся у вільний час? Крім того, що спати любиш, це я точно знаю.
<laughs> Ще їсти. А, останнє, от моє одне з найновіших най, тих хобі, які е, я просто поринула дуже сильно. Я працюю зараз з художніми, з художніми гімнастками і почала готувати малечу і почала створювати для них, е, готувати купальники, ну, тобто для виступів. А з одного боку, хтось це буде вважати як більше заробітком, тому що так, це є заробіток, але е, Найкраще хобі – це те, яке приносить заробіток також. Тому я можу вечорами, ночами сидіти, клеїти ці стразики, мене це дуже, дуже заспокоює. Звісно, по всій квартирі ці стрази, вони в пилососі, кіт їх їсть, ну, тобто лапами розносить по квартирі, вони скрізь. Але це мені дуже подобається, і пів кімнати в мене вже все оборудоване під це.
А Дімі це подобається, скажи чесно?
Тому, ну,
Що всюди стразики.
<laughs> ну, життя має бути яскраве, чого ні. Ну, він мені допомагає, вішалочки розвішує, складає мені нові, ці, нові віш.
Окей. На нього не приміряєш, а чи вони замаленькі?
Не натягнуться.
Не натягнеш.
Ні, порвуться, а ще буде дорожче потім відремонтувати.
Так, я тут дещо згадав. Скажи, будь ласка, чи любиш ти брати участь в челенджах?
Е, так.
І, і вдогонку одразу питання, чи були в тебе невдалі челенджі?
Е,
Ось такі якісь кумедні завдання, де щось пішло не так.
був. Був, був такий челендж, при тому, що ініціатором цього челенджу була я, як то кажуть, сама себе наказала. А, ми в таборі, ну, був у нас один із тих, які були в ньому задіяні всі, але тут мені спало на думку, працювала я з Нікітою Остапенко на одному загоні, діти в нас були отакі. А, тобто ми шукали собі пригод, як то кажуть, чим би себе емоційно розрадити. І кажу йому, давай отаку штуку зробимо. Я побачила відео, як на голову ставиться пляшечка там, ну, з вітамінів, з бутилки, ну що завгодно. І треба було ногою її збити. Ну, Нікіта в нас же ж людина спорт, да, він якби каже, да нормально, я дотягнуся, якби він трошки нижчий мене, я говорю, я присяду, все ок. Якщо що, увернусь. Поставили баночку з аскорбінкою, в мене була з собою, і, і якраз в цей момент додумалися зняти. І він трішки не розрахував свою амплітуду і довжину ніг, і
Ну, якщо що,
поцілував мене своєю ногою по голові.
у нас є це відео, ми його додамо сюди, <laughs> щоб люди розуміли, про що йде мова.
Це було <laughs> дуже боляче, дуже несподівано. Ну, Нікіта себе травмував, він впав. Я потім, у мене боліла голова, трохи так довгенько, але зато є гарний спогад.
<laughs> Дуже, да, ми всі згадуємо цю історію.
У нас вже новий є челендж, ми вже з Нікітою знайшли.
Да? Ну, знімемо влітку, да?
Літом будемо робити. Да.
Ну, тоді тобі шлем одразу треба надягнути.
Там треба повну екіпіровку.
Ну, от. А який твій улюблений захід в таборі?
А, сопілка.
Бачу всіх. Чому всіх сопілка? Розкажи, от чому саме в тебе сопілка?
А, чому? Чому? А, тому що, ну, хор, вчити пісню, співати її, це, ну, більш-менш і було в мене, да, в житті, там був такий досвід. Ставити якісь театральні постановки, танець, то взагалі, ну, це якби, ну, постійна моя рубрика.
в житті. А от сопілка – це такий нестандартний формат, коли е, діти можуть себе проявити в першу чергу також більше в мірі, ніж в інших, тому що це простий варіант, ну, простий принцип, так, показати слова рухами. От, а коли е, ти їм ще й допомагаєш, даєш якихось фішок, а от, е, то їм це більш всього подобається. І не знаю, мені чомусь, у мене, ну, якось розв'язані руки в цьому о, жанрі, в цьому саме заході. І е, хочеться завжди якнайкраще показати якусь пісню. І це просто входить потім в традицію, і дітям навіть це, ну, на різних заходах, там, дискотеках, хорах, їм подобається це повторювати знову і знову, і вони самі починають придумувати, показувати там щось. І це просто дуже класний.
Давай перейдемо до запитань від дітей, котрі ставили, ну, не, не обов'язково тільки діти, є ті, хто ставили в інстаграмі запитання до тебе. Ну, перше, перше запитання одразу, щоб ти там розквіла як квітка. Найкраща вожата табору було, так сказано. Бачиш, комусь подобається. Не скажу хто, але таке є, дай сердечко. Яке найдивніше місце, в якому ти засинала? Да, діти знають, хто був в таборі разом з Настю, вона вміє засипати всюди. В неї, здається, звичайно, є конкурентка, яка теж потім інтерв'ю дасть. От, але зараз мова йде про Настю.
А, так, на сцені засипала.
Між двома диванами, просто на бильці, да.
О, да, да, між двома диванами отак от просто на бильці, що мене потім хотіли вос-, воскрес-, воскрешати, так.
Голова висіла в повітрі. Да.
А, Боже, не знаю, де ще.
На кожному вечірньому плануванні.
В їдальні, в їд-, в їдальні планування, ну це не цікаво, мені здається, на плануванні всі там багато хто засипає. А, не знаю, мабуть, ну, на нічному чергуванні теж було.
Це логічно, да.
Це логічно. А, мабуть, а, було, згадала. Пішла я в кімнату вожацьку, не пам'ятаю за чим, щось взяти. Е, дуже захотілося вбиральню, ну і там я і заснула.
<laughs> Ну да, це, да, да.
От. Мені здавалося, що пройшло, ну, хвилини три, а мені потім сказали, що пройшло хвилин сорок.
Хто з дітей тобі запам'ятався найбільше?
Таких багато. Чесно, багато. А хтось запам'ятовується з кращого боку, наприклад, прямо, ну, дитина, яку хочеться бачити знову і знову. А є ті, які з дуже поганого боку запам'ятали своїми талантами в іншому плані.
Ви... Угу.
Хтось, ну, прям, який дуже запам'ятався, топових дійсно багато. Не буд-, будуть ображатися, якщо я когось не назву, тому я не хочу. І вони знають, о, кого я дуже люблю, ми з ними до сих пір спілкуємося. А хтось зараз за кордоном, а, багато хто, особливо зі зміни Зі зміни з Сашою Щербатим, коли в нас були старички, випускники, випускники. Ось звідти дуже багато дітей, е, дійсно класних. А так, то я не можу, мені складно когось виділити, тому що їх дуже багато. десять змін, майте совість.
Чим би ти пожертвувала більше, поцілунком від Діми чи кукурудзою?
<laughs> Пожертвувала, тобто відмовилась би від цього?
Ну, відмовилась би або від поцілунку від Діми, або від банки кукурузи.
Дім, пробач.
Чомусь ми не сумнівались. Просто Діма подарує цю банку, ти її з'їси і потім вже його поцілуєш. Давай так викрутимось, да?
Так можна, так можна, да, да.
Що б ти побажала собі на п'ять років вперед? Просто от ти, як Настя Дера, не, не, ми не говоримо про двіжок, просто для себе. Потім ти колись передивишся це відео і таки зробиш якісь висновки, чи вийшло це, чи не вийшло. Ось така капсула пам'яті тобі на майбутнє.
А, мабуть, а, максимально пам'ятати а, найкращі моменти, які я проживала, проживаю і, ну, буду проживати. Тому що а, наразі спогади – це найцінніший, мені здається, такий подарунок, цінність. А, на спогадах будується твоя, ну, взагалі, твоє минуле, твій характер і е, дійсно спогади найцінніші. Плюс, е, що б ще собі побажала, це е, використовувати максимально кожну мить для того, аби е, щось зробити, з кимсь поспілкуватись, провести час е, з найближчими, найріднішими, тому що час іде, міняються часи, ситуації, події, але перевірені і близькі люди залишаються з тобою все рівно завжди. Це треба також дуже цінувати. Я, на жаль, є люди, з яких я припинила спілкування з багатьох різних причин, хтось віддалився або я віддалилася, я шкодую за цим. А, тому о, не хочеться цих помилок, не повторюю цих помилок. <laughs> Ось так.
Окей, дякую. Ну що ж тоді, дякую, Настя, за інтерв'ю. До зустрічі на змінах. Па-па!
Дякую.